Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми створимо ось таке зображення. Я не можу назвати його постером, але тим не менше ми спробуємо у фігмі нарізати фрукти. В даному випадку це буде kiwi. Як завжди, ми починаємо із фрейму. Малюємо фрейм розміром 1080 на 1440 пікселів. Підпишемо його kiwi. І нам потрібно знайти зображення kiwi і вирізати його, ну, наприклад, у фоторумі. Нам потрібно, щоб це kiwi обов'язково було або вертикально розміщено, або горизонтально, і також його зріз. І я закину ці зображення. Ось, я закинула уже вирізані зображення kiwi. Давайте ми його обріжемо краї, затиснувши Ctrl зверху, знизу, праворуч і ліворуч. Так само зробимо і з цим елементом. І розвернемо його на 90 градусів. Ось так от. Коли у нас натиснута ось оця кнопка, це означає, що зображення буде пропорційно зменшуватися. Ось. Коли я відключу ось цей елемент, я зможу його стискати. І нам потрібно от саме здублювати цей елемент, щоб ми могли його ось так от зменшувати. Робимо його до розміру еліпса. Далі ми обираємо ось цей елемент, давайте ми трошки його збільшимо. І що зробимо? Обріжемо 1/3. Затискаю Ctrl і за контейнер тягну догори. Далі я дублюю цей елемент за допомогою Alt, опускаю вниз і тепер за допомогою Ctrl перетягую контейнер ось таким чином. Далі знов дублюю ще раз Alt і витягую ще одну частину, затискаю Ctrl і знову перетягую так, щоб в мене це kiwi було розрізано рівно на три частини. Зараз ми цю сплющену розрізану kiwi накладемо поверх зображення і зробимо так, щоб краї їхні співпадали. Далі ми на ось оцю зрізану kiwi додамо fill заливку. Ось я додала fill заливку, у нас тут на 20%, нам потрібно перейти на 100%. І дивіться, що ми зробимо. Ми оберемо лінійний градієнт і оберемо із лінійного градієнту радіальний. І поміняємо ось ці елементи місцями. Ось так от. Ну, може не на 100%, давайте зробимо на 80%. Оберемо радіальний градієнт і за допомогою цієї крапочки ми можемо або збільшувати його, або зменшувати його. Є ось цей радіальний градієнт, ми його поки що закриємо на око, щоб його не було видно. Тепер ми продублюємо цей кружечок і вставимо його на верхню частину. Так само потрібно підігнати по розміру. Вибираємо два елементи Ctrl-G, групуємо цю частину, обираємо два елементи Ctrl-G. А як зробити нам ось оцю верхню частину?
Будемо оце скруглення робити через маску. Для цього ми обираємо спочатку еліпс і малюємо його по розміру нашого kiwi, і щоб вона дотикалася до краю. Далі обираємо Rectangle, малюємо Rectangle по ширині такого ж самого розміру і робимо так, щоб ці краї співпадали з еліпсом. Обираємо еліпс та Rectangle, виділяємо і об'єднуємо їх в один шар Flatten. Тепер вони однією групою, одним шаром. Зверху оцей елемент, який зверху, ми його відправляємо під обрізану частину kiwi. Тепер виділяємо дві речі і натискаємо на маску. І у нас з'являється вже ось така от обрізана частина. І поверх цієї частинки ми можемо накласти цей еліпс. І знову ж таки нам потрібно її підігнати до країв. Ми можемо її опустити нижче, але бачимо, наприклад, якщо ми так хочемо зробити, то ми бачимо, що в нас видно ось ці бокові частинки. Тож ми можемо цю групу маску відредагувати. Тепер я двічі клікаю на нього і можу обрати кнопочку і в режимі редагування розмістити цю точку там, де мені вона потрібна. Отак от, на краю. Двічі клікаємо і виходжу з режиму редагування. Я здублювала цей елемент і хочу зробити різні шматочки. Ось, наприклад, один із них я хочу, щоб був трішки ось так от відрізаний. Знову заходжу в цю групу маску, двічі на нього клікаю ось так от і тягну за кнопочку ось так. Двічі клікаю, виходжу. Так, добре. Можу це згрупувати. Ctrl-G. Цю групу назву я шматочок kiwi. І тепер нам треба якимось чином розмістити ці kiwi. Так, цю ми трішечки догори розмістимо цей елемент, наприклад, ось так от. Я хочу трішки під кутом розмістити. Цей елемент зараз я згрупую, Ctrl-G, і його трішечки збільшу. Далі я візьму цей елемент ще один, можу чуть-чуть зменшити його. Цей елемент я його ще раз дублюю, розвертаю його по горизонталі і розміщую його ближче до верхнього краю, до верхньої частинки. Ну і тепер потрібно нам налаштувати тіні, які ми спочатку зробили. Заходимо на цей верхній елемент, відкриваємо радіальну тінь і дивимося, як її розмістити. Натискаю на неї, можливо, трошки ось так от зменшу і збільшу площину. Заходимо на другий шматочок, відкриваємо радіальну тінь і тут теж можемо підналаштувати, може тут трошки її зменшимо. Цей шматочок я би, можливо, в якійсь мірі трішки його і висвітлила. Заходжу сюди на імідж і трішки збільшу експозицію, щоб вона була тут яскравіша, ніби сюди падає світ. Трішечки. Цю ми залишаємо світлою, цей зріз теж радіальне розмиття відкриваємо і налаштовуємо.
Ось тепер у нас непоганий варіант. Ми ці всі шари і елементи групуємо, Ctrl-G, затискаємо Shift, зменшуємо, і ми згруповане kiwi перенесли на фрейм. Нам потрібно тут ще зробити фонове зображення. Раз, зробити падаючу тінь і розмістити ось ці елементи. Давайте ми один із цих елементів витягнемо сюди, на нього накинемо ефект Layer Blur. Закидаємо Layer Blur і розмиваємо десь порядку на 12. Тепер ми можемо закинути ось так от і продублювати кілька разів. Я здублюю текст Kiwi, підніму трішки це зображення, здублюю Made by своє прізвище і розміщу його десь тут під ним. І нам залишилося зробити фон. Фон я робила через плагін, який називається Mesh Gradient. Заходимо в вкладку плагіни, обираємо Mesh Gradient, ось цей, і зараз ми його згенеруємо. 4 в нас основних фонових кольори і 4 у нас накладних кольори. Почнемо із фонових. Я повзуночком мишки обираю якийсь такий колір, який буде наближений до kiwi. Наступний колір теж оберу плюс-мінус, щоб це була у нас кольорова гама, наближена до світла і тепла. Так я підбираю всі 4 кольори. Тепер буду підбирати точки. Вони підбираються ось таким чином. Тут теж я обираю якийсь світлий колір і серединку буду обирати так. Знову клікаю на зелений колір і хочу, щоб він був у мене світлий, а може навіть трішки жовтуватий. Обираю ще одну кнопку, обираю зелений світлий колір і четверту точку обираю таким самим шляхом. Тепер я ці точки можу відредагувати, розмістити, щоб вони були ближче один до одного. Опускаюся вниз Generate, і в нас цей елемент уже згенерований. І тепер я цей фон вставляю в головне зображення. Закидаю його на самий низ, Ctrl-Shift-X. Далі ми натискаємо на Kiwi, заходимо в ефекти і обираємо ефект, який називається Noise, шум, і трішки налаштуємо шуму. Давайте тут ми зробимо мульті, щоб він був кольоровий. Розмір шуму я змістила на 3, тут залишаємо 94, тут перевели в мульті. Прозорість нам пропонує 15, окей, 12 і, в принципі, все. Але ми з вами ще не пропрацювали над падаючою тінню. Падаючу тінь ми робимо наступним чином. Обираємо еліпс, малюємо його ось таким чином, зафарбовуємо його чорним кольором і обираємо радіальну заливку. Тут у нас буде 0, і колір теж буде чорний, але стояти у нас це значення буде на нулю. Тут теж чорний, але зменшимо теж, наприклад, на 80%. Нам потрібно ось це перше зображення, і коли в нас ось воно таке є, А також додати ефекту Layer Blur, щоб воно розсівалося порядку на 10, щоб воно було таке лагідне. Розмістимо його під kiwi, використаємо режим накладання. Ось мені подобається в даному випадку ось цей Plus Decker. А що ми робимо далі? Дублюємо ще раз цей, так, і kiwi заблокуємо. Тепер попрацюємо далі з тінню. Я здублювала Ctrl-C, Ctrl-V, зменшуємо його. Що ми робимо по налаштуванні? По налаштуванні ми переносимо це десь на 40%. І я додала ще одну точку, додавши тут 5%. Тепер ми можемо ці два еліпси об'єднати, Ctrl-G, підняти, якщо потрібно, і трішки зменшити. Групу kiwi я підняла, подивлюся ще раз, перевірю по вирівнюванням тексту. Заходжу в kiwi, експортую, в завантаження зберегти і виставляю у свою презентацію. На цьому в мене все. Чекаю на ваші домашки.